Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити мою вежу. Дивіться, яка вона буде велика. Всередині. Ну, і що, ця вежа 15 на 15. Розумієте? Хочу вам показати мої шалкери. <laughs> Почекайте. Оце перший. Це другий. Я ще з тої скриньки взяв. Мало. Не знаю. І трохи багато так кварца. Оцього не хватало кварца. Ну я його пішов трохи накупати. А оцього світлинника, то мені здається, не буде аж так сильно хватати, але буде хватати. Я йду поставлю тільки непотрібні речі в сундук. Ще я хотів щось зробити, але я вже забув, що. Якщо чесно. Я, до речі, можу, до речі, ще зачарувати броню на цього. Тобто елітру. Ну, зараз піти попробувати. Мені одна книжка хватить, мені здається. Тільки в мене левела нема, то іначе мені не треба ця книжка. Ой, я забув. Мені ж не треба це приготовлюватись кудись. Бо це не потрібний ресурс. Це не треба. Там один шалкер стоїть, я думав, де мій? Він шалкер. Це мені теж не треба. І хліб їсти треба. І зараз я можу піти. Літри є. Ну і йду я починати це будувати. Почекайте. Ой. Я неправильно зробив. Почекайте. Друзі, я вже зробив, бо тут треба було 16 на 16 і ще я забув оцього. Ви, напевно, знаєте, що це таке. Напевно.
Це щоб зробити цей. Почекайте. Має, почекай. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18. Стоп, що? Це ж. Почекай. Але буде 15 на 15. Я більше на 1. І зараз 17. А, ну це не рахуємо. Оце. Це рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Я не розумію, але все одно, хай вже так буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ще тут. І тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все, вхід зроблений нарешті. Потім тут скло треба буде зробити. Я роблю перший поверх. А потім там вже наступний роблю. Угу. Перший поверх буде на 5 блоків. А це скільки? 1, 2, 3. 3 <clears throat> блока. Бо тут зараз. Я вже два стака витратив. Скільки це купалось, а як швидко це витрачається. Ви це розумієте? Не знаю, що в мене тут ще дуже багато, але. Ну що? Стоп, що? Я серйозно це дерево не викопав? Я викоплю. Що? Окей, викоплюю. Викопаю. На, все. Нічого дерева не треба. Потім ці ресурси пропадуть. Бо оце мені вже це для мене просто мені взагалі це не треба. У мене хоч цього нема, але нічого в мене. Ні, ну палки то в мене є. Але яблука, наприклад, то нема.
Ну, я, блін. Я згадав, що я хотів зробити. Треба поки що йти поспати. Я повністю згадав, що я хотів зробити. Де? Де ліжко перше? Я згадав. Щоб я швидше будував. І де воно? Ось це треба? Ні. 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 Так. Це мені не треба. Поміняється. Так, це мені треба було. Подивіться, що лишилось з цієї скриньки. Мало. Треба було все поєднати. Щоб я швидше на шифті ходив. Це треба. Це я швидше так буду будувати. А чому ні? Зараз почекайте. Може так? <gasps> Я на 19 я точно хочу. Ну це ж в мене найліпші капці будуть. Хочу, хочу. Якщо то level просто буду набивати. І все. Тільки потім, щоб поремонтувати, все треба буде. Level витрачати, і це немало. Почекайте, що? Я можу швидше ходити на shift. Почекайте.